Урок патріотизму проходив як зустріч з учасниками АТО, які незабаром знову вирушать у зону бойових дій. Для майбутніх офіцерів, курсантів Криворізького коледжу Національного авіаційного університету таке спілкування дуже важливе, адже вже зараз вони налаштовуються на те, щоб у майбутньому стати на захист своєї батьківщини.
Вопрос патриотического воспитания всегда был очень важен э, при подготовке авиационных специалистов, потому что, во-первых, авиационные специалисты, э, они всегда работают с людьми, это подготовка самолета к пилоту, это жизнь людей. Это, во-первых. Во-вторых, это, как всегда говорили, это первый резерв, постоянно действует э, ну, секция афганцы, дали воспитание на давних традициях, казачество, есть казаческие курени.
Більше тридцяти випускників і викладачів коледжу зараз воюють в зоні АТО. Троє навіть взяли академічну відпустку, аби стати на захист своєї батьківщини. Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих випускників закладу Артема Щербину, Івана Жадана та Артема Рубцова. Від Української спілки ветеранів Афганістану медаллю за мужність було нагороджено волонтера Владислава Смирнова. Саме він вивозив поранених з місця бойових дій.
Глядя по тому, э, как подразделение у нас возвращается с зоны АТО, вот, но в семнадцатой бригаде у нас более лучшее положение, поскольку они более стоят э, ну, стабильно на местах. Вот. Конечно, очень сложное положение в сороковом батальоне. Не, не зря сороковой батальон сейчас носит, уже носит на шевроне на своем бессмертные. Вот. Почему бессмертные? Потому что э, если взять с момента того, как сформировался этот батальон, практически полбатальона еще в районе Иловайска, первый котел, вот, но э, вышли они все равно с достоинством. С Дебальцево тоже они вышли в боевых порядках, потеряв тоже очень большое количество. Поэтому бессмертные.
На зустрічі запрошені бійці згадували загиблих товаришів, говорили про відчайдушну хоробрість тих, хто зараз утримує лінію оборони вздовж цієї смуги розмежування. Фотографії стали своєрідним доповненням їх розповіді. Для нас кадри фактично іншої реальності, для них звичні будні.
Все як є, так е, фотограф і зобразив, да. Все так воно і є. Е, Також показані воно Б М П, танки, що реально там посічене осколками, так, так воно і є, що де видно мінометний обстріл.
Ті хлопці, які осталися там, я їх знав, і м, вони були дійсно героями. О, Я с- стояв на одному блокпості із, е, ну, теж екіпаж танка, так, так само, як і ми. О, і там е, це був командир мого взводу, е, і він погиб там. То він був дійсно герой, він був дуже хорошою людиною.
Виставка «Герої поряд з нами» – перша спроба нашого земляка Максима Мирошниченка не стільки заявити про себе, скільки показати іншим епізоди цієї війни на сході країни. Він більше зосередився на портретах своїх товаришів, які чесно виконують свій обов'язок в небезпечній зоні, і ці обличчя нікого не залишили байдужим.
Выставка, конечно, очень хорошая, ну, мужественная, как, как и полагалось э, Сегодня. Ну, понравилось. Бойцы из зоны АТО нам рассказали много интересного, познавательного. Ну, готовы, как говорится, защищать свою родину.
Очень понравилась выставка, очень красивые кадры наших героев семнадцатой танковой бригады. Очень болеем за них, переживаем, душой всегда с ними.
Максим Мірошниченко сподівається, що, повернувшись додому, презентує велику виставку своїх робіт у Криворізькій виставковій залі. Як відзначають учасники АТО, з часом ці фотографії стануть не лише підтвердженням спогадів, а й історичними документами, які дуже важливо зберегти для майбутнього. І в цьому прагненні їх підтримують і викладачі, і курсанти Криворізького коледжу Національного авіаційного університету.